Клуб Кераміки – це найкращий вибір для облаштування душової зони з максимальним комфортом. У нас ви знайдете все, що потрібно для сучасної ванної кімнати. Душова система – інноваційне рішення для тих, хто прагне насолоди від душу кожного дня. Високоякісні матеріали забезпечують довговічність і надійність. Ручний душ – свобода вибору для вашої ванної кімнати. Зручний та стильний, він ідеально підійде для кожного члена родини. Гігієнічний душ – практичне рішення для підтримки гігієни та зручності. Душовий гарнітур – повний комплект для душу, що поєднує естетику та функціональність. Наш асортимент гарнітурів допоможе створити гармонійний інтер'єр у ванній кімнаті. Верхній душ для справжньої релаксації. Особливо популярний тропічний душ, який створює ефект теплої зливи, занурюючи вас у світ повного розслаблення та насолоди. Клуб Кераміки пропонує акції та знижки на душові аксесуари. Ми цінуємо кожного клієнта та завжди дбаємо про індивідуальний підхід. Обирайте якість, стиль і комфорт разом із клубом кераміки.